Пояснення щодо вакцин та вакцинації проти COVID-19. Вступ. Вітаємо та ласкаво просимо до нашої інформаційної інтернет-сторінки «Пояснення щодо вакцин та вакцинації проти COVID-19», розробленої Центром співробітництва ВООЗ та клінічної лікарні університету Сантьяго-де-Компостела. Вакцини проти COVID-19 уже доступні, і вони є найвагомішим інструментом проти цієї пандемії. Разом із іншими заходами для запобігання поширення інфекції та індивідуальною відповідальністю вони допоможуть нам поступово відновити наше нормальне життя. Цей сайт існує для того, щоб сприяти колективному розумінню вакцин та вакцинації проти COVID-19, процесу розробки, характеристик, клінічного застосування та інших актуальних питань. Ми зобов'язуємось поширювати достовірну та актуальну інформацію, а також відповідати на будь-які запитання, що можуть виникнути. Усі відповіді надаються у форматі коротких відео, подкастів та текстів різними мовами, із субтитрами або дубляжем. Ви можете вільно завантажувати, повторно використовувати або поширювати матеріали у зручний для вас спосіб. Усі надані відповіді ґрунтуються на останніх наукових доказах та поточних рекомендаціях ВООЗ. Ми усвідомлюємо, що наші знання розвиваються дуже швидко і що нові запитання будуть виникати і надалі. Ми докладемо усіх зусиль, щоб дана платформа постійно оновлювалась. Ви можете вільно надсилати нам будь-які запитання, що стосуються вакцин та вакцинації проти COVID-19, а також будь-які пропозиції, які можуть допомогти нам зробити даний ресурс кориснішим для вас. Ми сподіваємось, що цей інструмент зацікавить вас і сприятиме кращому розумінню ролі, характеристик та можливостей вакцин та вакцинації проти COVID-19.